другого квітня відбулось спільне засідання районної та міської комісії з організації та проведення призову громадян України на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Як повідомили глави комісії Олександр Житков та Володимир Денисенко, нинішньої весни до армії підуть служити шістдесят два громадянина, яких планують відправити до військ протягом квітня-травня дві тисячі п'ятнадцятого року і які за результатами медичного та інших обстежень визнано придатними для проходження військової строкової служби. Новобранці служитимуть один рік і шість місяців. Призову підлягають громадяни віком від двадцяти до двадцяти семи років. Такі зміни ввело керівництво країни в цьому році. шостого квітня була здійснена відправка першої партії майбутніх десантників, захисників України.
Вставай. Рівняйся. Струнко. На виконання вимог указу Президента України ви призвані на військову, на військову службу, будете проходити строкову військову службу в Збройних силах України. Вільно. Якщо питань немає, ліво руч. Взяти речі. Все, маршрут пішов по.
Служитимуть юнаки у військових частинах півночі та заходу України. До зони антитерористичної операції, говорили комісар Лозівського О М В К Ігор Демечук та перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков, нікого направлено не буде.
Молодежь, ну, никто бросать сразу как бы э, в жернова, да, военных действий как бы, ну, не планирует, как правило. Они проходят обучение там сначала там, и так далее, то есть азы осваивают и так далее. Потому что у нас все люди с военными действиями на, на Донбассе понимают сразу, вот призывают, значит, в АТО сразу призывают. У нас Украина большое государство, территория довольно большая. Не факт, что все, все как бы туда попадают. И они должны четко понимать. Тем более, опять же, я возвращаюсь к словам президента, стараются брать в зону АТО в первую очередь добровольцев. Потому что если просто насильно и прятаться, то есть там абы кто не нужен. Тоже все понимают, дабы не подвести ни воинскую часть, ни своих товарищей.
Відповідно до діючого законодавства, розпорядчих документів начальника Генерального штабу, громадяни України, що будуть призвані на строкову військову службу, до виконання обов'язків в зону АТО залучатися не будуть. Вони будуть проходити військову службу в пунктах постійної дислокації військових частин за межами Проведення заходів антитерористичної операції будуть залучатися до забезпечення діяльності військових частин, підрозділів та інших військових формувань.
На тому тижні відбулися установчі збори по формуванню громадської ради при Лозівській райдержадміністрації. В установчих зборах взяли участь члени ініціативної групи, представники громадських організацій району, які подали заявки на участь в установчих зборах по формуванню громадської ради при Лозівській райдержадміністрації. Учасникам установчих зборів було обрано новий склад громадської ради у кількості десяти чоловік. В цей же день громадська рада при Лозівській райдержадміністрації провела своє перше засідання, на якому були розглянуті організаційні питання, затверджено положення та регламент про громадську раду. Головою громадської ради було обрано Сергія Кобу, голову Лозівської міськрайонної організації «Квітуча Лозова», заступником голови Олену Столяренко, голову Лозівської районної ради організації ветеранів України, секретарем Валерію Гецко, члена Координаційної ради Лозівської міськрайонної організації «Жіночий легіон Лозівщини».
Давайте, у нас дуже складний період зараз у житті нашої країни, да? І у нас зараз виникне з вами дуже багато соціальних проблемних питань. Давайте допоможемо голові адміністрації їх вирішувати, тому що от наша рада – це якраз той основний елемент зворотнього зв'язка між громадою і керівництвом нашого району, і я думаю, що районної ради в тому числі. Тому давайте активніше приймати в цьому участь, щоб не були формальними, і я сподіваюся, що ми допоможемо все-таки побудувати те, до чого ми всі ну, йдемо до громадянського суспільства. От ми з вами елемент громадянського суспільства, хочу, щоб всі це добре розуміли і повинні підіймати в першу чергу і профспілки наші, це також ефективна і активна частина громадянського суспільства, ну і, звичайно, громадські організації. Тому запрошую дуже вас до, до співпраці, до активної співпраці.
Чому погано працюють радіоточки і телефони, питали у голови Лозівської райдержадміністрації мешканці населених пунктів Лозівського району під час сходів громадян сільських та селищних рад. Попередньо голова райдержадміністрації Сергій Красноперов повідомив громадянам, що в Укртелекомі, який обслуговує радіо та телефонні мережі, наступили важкі часи. Зараз підприємство має проблеми з паливно-мастильними матеріалами і кількістю персоналу для обслуговування абонентів Лозівського району.
Я хотів би звернутися до мешканців нашого міста та району з приводу стану проводового мовлення в Лозовій та Лозівському районі. Ситуація така, значить, не могло не сказатися подорожчання палива на нашій праці та матеріалів. Але хочу заспокоїти, що ситуацію ми намагаємося держати під контролем.
Але така кількість виїздів, яка була, була раніше, м, на жаль, неможлива, що обумовлено, знову ж таки, подорожчанням паливно-мастильних матеріалів. І ми на сьогоднішній день е, маємо дуже великий дефіцит кадрів. По району бригада сьогодні е, всього-навсього три чоловіки. Це по е, району і по місту всіх монтерів п'ять. Я з- н- сподіваюся, що найближчим часом ми е, таки підберемо кадри, проведемо їх навчання і вийдемо на нормальний рівень обслуговування клієнтів.
У сюжеті про сходи громади Бунаківської сільської ради від двадцять третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року було наголошено про ігнорування сільським головою даного заходу. Лозівська радіокомпанія при цьому допустила прикру помилку, адже про те, що голова Бунаківської сільської ради була у відпустці. Про це радіокомпанія на той момент не знала. Лозівська радіокомпанія вибачається за дану помилку перед глядачами, перед мешканцями Бунаківської сільської ради та перед головою Бунаківської сільської ради Катериною Пшеничною, так як на момент виходу в ефір програми не володіли достовірними даними щодо відпустки сільського голови. В Лозівській центральній районній бібліотеці відбувся другий етап конкурсу «Кращий читач дві тисячі п'ятнадцятого року». В ньому брали участь учні, які перемогли у першому етапі, який проходив у сільських бібліотеках. Конкурси другого етапу для десятьох підлітків передбачали низку випробувань. Спочатку конкурсанти відповідали на питання літературного тесту, на роздуми у читачів було всього п'ять хвилин. Далі були короткі відеодемонстрації знаменитих світових творів, які в різні часи були екранізовані. Тут читачі повинні були дати відповідь, як називається книга, за якою знято кінокартину, автора, країну та за додатковий бал столицю, де народився автор. Після відгадувань і тестів конкурсанти читали улюблені вірші, які не входять до шкільної програми, та ділилися улюбленими книгами, в яких пишеться про історії життя покоління Великої Вітчизняної війни. Діти якось по-особливому рекомендували своїм одноліткам прочитати твори про війну, адже в них мова йде про речі, які зараз знову стали відчутними. На щастя, діти Лозівщини лише з книжок дізнаються про жахи війни, в якій наші пращури сімдесят років тому здобули перемогу. Власне, на цьому і завершився конкурс «Кращий читач дві тисячі п'ятнадцятого року для Лозівщини. Усі без винятку учасники показали свої глибокі знання, хоча інколи хвилювались і втрачали із-за цього дорогоцінні бали. Усі конкурсанти були одаровані призами від відділу культури і туризму Лозівської райдержадміністрації. А найкращих учасників Це Дар'я Радзивіло, Даша Веселкова та Валерія Кобиш, було оголошено як головними переможцями, які у квітні захищатимуть честь Лозівщини у Харкові під час обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Кращий читач дві тисячі п'ятнадцять».